Що, Стас?
В цьому поєдинку задушливим прийомом перемогу здобув Сафлюк Лазар.
Давай сама.
А.
Відстрать.
Чекай, бо то Віталіковий цей фотоапарат у мене, а хто буде знімати?
А він де?
Віталік зараз буде дивитися.
Там?
Угу.
Може біжи, а де це?
Нам. А, то як я?
Кого, йди там з того боку, такого вугол.
Ні, то як я так лишу взяти?
Ну там Боря десь є. Треба було дати йому хоч той.
Та треба було, ну.
Ну, він Віталій дай.
Ага. Може, йди бігом, заки вони не б'ються, може Борю десь там знайдеш, він ж тако десь попри край.
А де я найду його?
Я Артурчикові кажу.
Йди, Артурчику, найди Борю.
Ми місце потримає.
Та я не йду від вже нікуди.
А? Не йдеш?
Ні. Ти як?
То Віталік вже б'є?
Не. Віталік ще. А зараз теж буде, ну.
Або Боря стоїть там, або там у вуглу.
Де? Ага.
Ну, ай, тримай, на.
Ідеш? Ну, йди. На, тримай.
Знімати чи що?
Та знімай, знімай.
А я нічого не буду видіти.
Ох, завалив.
Давай, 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 Саш, давай, давай!
Готується Рудін Віталій, Кричун Василь.
Не чує нічого, не поняв, мнаха. Чого ж мнаха? Він дивися, він
Дай, мам, дай лише.
За ними Яковчук
А ти відніс?
Не відніс, на ти.
Іван, Соболевський Андрій.
не поняв. А дивися, як це так, що Стасік мнаха попав прямо і цей.
А чо? По голові дав.
Ну, не поняв, по голові мнаха.
Да. Так, 4 очка.
То програє. Він угорі добре б'ється, ну, але.
Угу.
Не поняв, добавляють синому, добавляють м'яхо. Він його тримав за голову, м'яхо, щось ні хрена не понімаю. Я це...
Приготуватися. Щепановський Андрій, Лузій Ігор.
Опа.
Хорош! Я мене ударив, кстати.
Ну.
Гроші не ударив.
Нічого, нічого, молодець, молодець. Удари то удари, але часто йде, наскільки я по часу розумію, а він по очках.
Ну?
Справедливо судять.
Я десь больовий міг був зробити.
Давай! На руку, став!
На... Ні, ліпше б він був, меха, його бив зверху, меха, чим на руку. Йому не дуже виходить на руку, меха. Меха по голові би бив, меха.
О, Стасіка добавляє.
Як це не можна по голові?
Масла його страшне. Ну що це було?
Не дуже від меха ці очки розумію, меха.
Я теж щось не розумію.
Той виграє, меха, хоча я не видів нічого ж там такого, меха, абсолютно. Добавили одне очко від Стаського. Не, по одному ще. Попередження якесь, за що?
Цю голову бити не можна зверху.
Увійди, що? Давай, Стасюнику, бо ти програєш, нахуй.
Та він зверху мало би додати очки.
Ну, ну.
Він з останніх сил.
Садити нічого з того нема, мляха, ти.
Добавив 3 бали зразу.
Ну, три, да, три.
Ну, ти бідолаха.
Телевізору буду ставити.
А де тут вірш? Ага.
Молодець та!
Там що, Віталік виграв?
З рахунком 6-5 перемогу здобув червоний Рукін Віталій.
Це вже невелика аж різниця у них була.
Викликаються Яковчук Іван, Соболевський Андрій.
Нічого не вижу.
За ними Сафлюк Лазар, Кадулін Іван.
Давай, давай, Ста, давай!
Скинь, скинь! Давай! Давай, Бодя! Давай!
Нокаут!
Так.
Молодець!
В цьому поєдинку з рахунком 9-7 переміг спортсмен в червоному Червенюк Станіслав.
Треба покурити. Давай.
Зараз викликається Щепановський Андрій, Гузій Ігор.